Я почала займатися в п'ятнадцятому році єврейською спадщиною. Пішла перший раз на цвинтар, він був дуже в такому страшному стані, але е, наш мер новообраний тоді, Роман Полікровський, він е, першим його кроком на посаді було почистити оцей цвинтар. І коли він був почищений, я така прийшла і дивлюсь, тут стільки всього, ну, настільки цікаві пам'ятки. І я почала фотографувати, і ну, мені стало цікаво, а хто похований, бо половина написів були івритом, половина польською, німецькою. Ну, не знаю, так склалось історично, що той Збараж чогось минали. Якщо якісь фотографії, щось зв'язане з синагогою, там, з цвинтарем, ну, цього дуже мало. І ну, я вирішила, що це варто заповнювати, в першу чергу для того, щоб собі щось, якісь речі поукладати. Про історію євреїв в школі мені не розказували. Ну, я взагалі довший час не знала, що у нас навіть є цвинтар. Ну, я почала з цією, працювати з цією спадщиною, вернулася з Кракова е, і пішла працювати в відділ туризму Збаразької міської ради, де, в принципі, працюю досі. Багато чого втрачається в різних таких, особливо маленьких містечках. Ну, у нас цього всього є, є ще досить, є з чим працювати. І я кажу, в першу чергу я заповнювала прогалину в своїй голові і тої інформації, якої бракувало. От, але радо ділюся, якщо комусь цікаво. Взагалі я завжди кажу, що моє серце серед усіх <laughs> єврейських пам'яток належить єврейському цвинтару, бо я вважаю, що це дуже гарна і цікава пам'ятка, яка розповідає живі історії. Не тільки, це не тільки про мертвих, а в першу чергу і про тих людей, які мешкали до нас. Мені просто було насправді цікаво дуже, і я, ну, я зрозуміла, що я чогось не знаю. Я не знаю того, що є біля мене, поряд зі мною, що в нас є цілий пласт культури, яка просто, ну, забута, яка, можливо, свідомо затиралася ще якийсь час, тому що одне кладовище було, старе кладовище було знищене частково в часи нацистської окупації, і вже решта було добра, доведено до логічного завершення, власне, в часі вже Совєтського Союзу. От, і, ну, я зрозуміла, що я, я чогось не знаю. І, і я зрозуміла, що це не тільки я не знаю, <laughs> і про це треба говорити. Я от кажу, Олег Євгенович Мандрик, мій, мій колега і мій вчитель, власне, який мене вперше завів на це кладовище. Це стало таким поштовхом до того, щоб працювати з цією спадщиною і заповнювати оцю, цю білу пляму в історії міста, тому що євреї складали третину міста, населення міста, і, ну, і просто так зробити вигляд, що нічого нема. І я, я вважаю, що це не має так бути, і що це наша спадщина спільна, і за це треба дбати, ну хоча б знати для, для, для початку те, з чим, з чим, де ми живемо і біля чого ми живемо. Перше, коли ми пішли, там було дуже страшно. Це був тринадцятий рік, червень місяць, трава кропива вище мене, акації там дуже роз, розмножилися, насіялися, ці колюки такі великі. І Олег Євгенович йшов переді мною, топтав мені отак буквально топтав стежку, і я йшла за ним. Ну і ми там дещо пофотографували, щось там подивилися. Ну і за рік Євген, Олег Євгенович помер.
І ще за рік приїхав до Збаража такий чоловік, він був з Нью-Йорка, єврей, який нащадок, він був нащадком останнього голови єврейської громади. Ніла, він називається Ніл Федер, а його цей, це ніби так прадіда, брат рідний, Копель Федер, він був головою єврейської громади, власне, перед нацистською окупацією. І він приїхав, бо він хотів побачити, побачити те місто, звідки походила його, його родина. Ну і, відповідно, хто, хто займається цим, то прошу дуже, давай, веди, показуй, що цей, що він хоче подивитися. Він, він привіз, привіз з собою таку невеличку фотокартку, де була родина, власне, його прадіда. І зі звороту була зазначена адреса фотоательє Якуба Гласмана, вулиця Шевченка. І він хотів побачити, чи є це фотоательє, як воно, ну, де це, власне, місце. Ну, там зараз житловий будинок в цьому фото, в колишньому фотоательє Якуба Гласмана, але воно є. І ми пішли до, до того будинку, там зараз мешкає дві сім'ї, він ще після війни був перелаштований на житловий будинок. І так само, до речі, мені за, це, за цей будинок показав Олег Євгенович, де він саме. І ми пішли туди. А потім я кажу, якщо ти хочеш, то ми можемо поїхати на цвинтар. У нас ще є один цвинтар єврейський, який, ну, ну, цікавий. Ну і я, ми поїхали. Я вже знала, що він на той час прибраний, але він тоді був просто в ідеальному стані. Він був гарно прибраний, трава покошена, все це повивозили, бо там було дуже багато сміття. Ну, відповідно, як воно заростало, це там хтось щось старався підкинути. Він поїхав, ми подивилися, походили між цими надгробками. Там родини його, принаймні, я не знайшла нікого з його родини. І, можливо, хтось був похований, але просто не збереглися надгробки, бо там не всі надгробки збережені. От, і він поїхав. І я вирішила, думаю, такий гарний цвинтар, так гарно зроблено, там чисто. Думаю, йду я фотографувати. І я пішла це фотографувати, і, власне, були найкращі фотографії з того часу, коли я там побувала. От, і потім так само, потім вже якось так складалося, що люди знаходили мене. І е, була ще така е, Ребека, з, також з Штатів, е, з Сполучених Штатів Америки, вона відшукала там якогось свого родича, бо е, одне з прізвищ її родини було Нузбоєм. І ці Нузбоїми, він, до речі, партієць партії Поалей Ціон, <laughs> він похований на е, новому єврейському кладовищі. Вона каже, це точно мій родич. Ми в такий спосіб ще знайшли родича е, Ребеки. Потім приїжджав ще один чоловік, вони, один з них займається генеалогією, так, на такому досить потужному рівні, він цілі роди розписує. От, а з ним приїжджав його добрий товариш, який, власне, походив, його родина походила з, з сіл, які колись входили до Збаразького повіту, і ми від, відшукали Рейзю Кол, Він теж казав, що це якась його родичка, просто він ще не може навести оці ниточки. От, тому е, в мене взагалі була така задумка, щоб от, власне, від, від тої людини, яка шукає свого коріння, відмотувати назад і доходити, власне, до того, а хто кому родич, і, ну, пов'язувати оцих живих з тими померлими, які, які колись жили тут на цій землі. І так воно, так воно складається, ну, і якісь, якісь можна історії описувати. Ну і плюс до того ще я почала працювати вже коли опрацювала цвинтар. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла книжка моя про, там, в принципі, на більшу половину на, на цей, вона складається з єврейських надгробків. Тобто мені йшлось про те, щоб перефотографувати, дати переклад українською, щоб це було зрозуміло, і щоб розуміли, що там похований жінка, чоловік, хлопець, молодий, дівчина, і різні, різні такі нюанси, щоб це стало більш зрозумілим і, і більш таким, більш близьким для, для місцевих жителів. От, тому, тому, власне, вийшла, вийшла оця книжка. Там вона стала таким бестселером, що вона розійшлася дуже скоро. Оці два мої товариші, які приїжджають, які оці, оці генеалог і цей Алан, з його, його товариш, вони вже кілька разів говорили про те, що вони би хотіли і перекласти англійською, і потім вже зробити і цифрову версію, паперову, то може хіба в такий спосіб, бо ну, не знаю, чи, чи перевидання якось, якось, чи, чи електронна версія. Якщо знайдуться на це кошти, то я думаю, що так. Я, тоді би я би вже внесла правки, ці всі зробила, ну, дещо би дописала, тому що вже там якісь знайшлись нові дані. Але якщо би комусь було цікаво і хтось готовий за це взятися і заплатити кошти, то, то ну, я думаю, що, що цілком, цілком можливий варіант. Була видана ця книжка в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а е, минулого року, мабуть, вийшов такий невеликий проєкт. Це був проєкт Рейчел Ліхтенштейн, і вона е, запропонувала мені співпрацювати, і ми зробили таку е, мапу е, цвинтаря єврейського, вмістили, вибрали двадцять історій, живих історій, і вмістили на цій карті. І там можна е, читати англійською і українською, і можна відчу... те, що, власне, я робила, коли пов'язувала похованого на новому єврейському кладовищі з тими даними, які я там знайшла з метричних книг, з якихось списків виборців чи з якихось інших документів. І я розкрутила історію цієї жінки там, чи чоловіка, яка була професія, скільки було дітей, від чого вона померла. І от, ну, і от такі утворилися живі історії. Ну, коли ти приходиш на єврейський цвинтар, то ти дивишся, що це не просто камінь десь стоїть на комусь, що хтось там давно помер, там сто років тому.
От, а ти розумієш, що це, наприклад, жінка померла молодою, вона там проживала в селі біля Збаража, а вона була не місцева, вона приїхала сюди в Залож-, Заложців, коли вийшла заміж за збаразького чоловіка. От, і, ну, такі всякі, всякі різні такі нюанси, речі, вони, де вони проживали, бо є списки виборців, там вказані, часто вказані вулиці. І оце, оці живі історії, Рейчел зацікавилась тим, що як, ну, як можна працювати з цим цвинтарем, що це не просто цвинтар, де поховані люди, а що це дійсно можна, можна ну, краще чи гірше, але взнавати історії якихось людей. Бо, бо є такі пам'ятники, ну, є, про які я нічого не знайшла. Є дані, є там, коли да, померла та чи інша людина, як називалась, як було прізвище, але поки що нічого не можу знайти. Може, ще допрацюю решту метрик і вдасться відшукати трохи більше тої інформації. І, ну, і я кажу, цей камінь, він стає живим. Тобто він <laughs> не розповідає тільки про те, хто похований, але розповідає про те, хто як жив до того, власне, як помер. У мене на сторінці в фейсбуці є посилання на цей, на, на, на цю сторінку. От, і він є в вільному доступі. Перша, перша, ну, воно двомовне, англійська частина йде перша, потім український переклад, тому що це робилося англі, англійською, власне, жінкою, цією Рейчел. І в, в такий спосіб воно організоване, але хто бажає, то може знайти. І воно навіть добре, що воно двомовне, тому що хтось, хто не знає української, зможе знайти інформацію англійською і скористатися тими, тими даними і тими відомостями. І, і це дуже гарно, тому що я, на жаль, не добре, не так добре знаю англійську, щоб перекладати, власне, свої українські тексти і дописи, але проект допоміг ту, ту справу трошки, трошки зробити кращою і доступнити для, для, для ширшого загалу. Не скажу, що для широкого, бо, знову ж таки, тема специфічна, стосується Збаража, конкретного кладовища, тому ну, тут, тут вже є, є свої нюанси. Ну і так само цього року влітку спільно з організацією Rohatyn Jewish Heritage і ще з кількома небайдужими колегами ми створили базу по єврейському кладовищу новому. Вона також українською і англійською, і там можна знайти всю інформацію про тих людей, які поховані на Збаразькому кладовищі. Тобто, якщо хтось шукає когось, якесь своє коріння з, зі Збаража, то можна користатися це в вільному доступі, і, і вже воно вже більш таке наповнене, цілісне, <laughs> не таке, як в книжках в дев'ятнадцятому році, бо там трохи, трохи помилок. Але я сама їх роблю, сама на них вчуся, сама їх виправляю. Взагалі в мене е, плани, я би хотіла, знаєте, якби мали які дев'ять життів, я би хотіла опрацювати ті е, цвинтарі, які є на Тернопільщині. Тернопіль, Кременець, там розкішне кладовище, але просто, ну, для того потрібно дуже багато часу, напевно, потрібна якась команда, хоча б, щоб перефотографувати і е, потім з цим працювати. Ну, я, я дуже-дуже націлена на те, щоб продовжити роботу з цвинтарями, ну, так як Збаразький цвинтар опрацьований, і хотілося б десь рухатися далі. Плюс минулого року і в цьому році в мене я видала за кошти Спонсорський мій такий добрий, добрий товариш з Німеччини Крістіан Герман дав кошти, і було опубліковано три книжки по збаразьких метриках. Тобто я опрацювала метричні книги, які пов'язані зі Збаразькою єврейською громадою, переписала з метрик, писаних від руки в електронній таблиці, потім перевела в текстовий документ, сформувала оці книжки, і в мене вийшло чотири томи по збаразьких метриках, шлюби, народження і смерті. Але я знаю, що це ще не всі метрики, є частина ще метричних книг, я вже робила запит, їх двадцять сім в Львівському центральному історичному архіві, і я би хотіла ще їх опрацювати, щоб мати цілісну картину по, по громаді Збаразькій. І це так само, ну я вважаю, що це добра річ, вона також дуже така вузька, там по сто тільки примірників цих книжок, я їх передала в бібліотеки, в архіви. От, але я так само розумію, що це джерело, яке дасть можливість працювати з тією ж самою єврейською спадщиною. Тобто цвинтар і оця інформація з метрик, воно дасть можливість скласти якесь уявлення про ту чи іншу людину, родину. В Дніпрі є, я відсилала в Дніпрі, є в інституті Ткума і в Дніпровській бібліотеці, є в Варшаві, є в Кракові. Тобто, ну, це більше було, у мене була така онлайн-презентація цих, цих книжок, і була на цій презентації жінка молода. І що цікаво, вона живе в Дніпрі, а виявилося, що в неї коріння з села Чернихівці поблизу Збаража. І думаю, ну де Дніпро, де Чернихівці? Але, але так, тому може навіть здається, що велике місто ніяк не в'яжеться з маленьким Збаражем, але тим не менш і таке буває. Вони є в мене в зверстанні, їх так само, якщо би можна, хтось би хотів, можна би було додрукувати там чи якось. І, можливо, так само з часом їх десь вдасться просто розмістити для вільного доступу, щоб люди з них, з них користали. З мого досвіду я починала з кладовища, тому що ну, це така дуже ґрунтовна пам'ятка і ну, багато чого вона дає і пояснює. От. Але натомість, якщо нема кладовища, то взагалі важливо в цій справі працювати з місцевими краєзнавцями або старожилами, тобто в когось запитатися, можливо, там нема цвинтара, але ще якісь залишки якоїсь будівлі, зв'язаної з єврейською громадою, чи якась синагога, бо часто синагоги також в занедбаному стані, десь там, може, про них ніхто не знає, і максимально це все фотографувати і описувати. Не це не мусить бути зразу якийсь там суперпрофесійний опис, бо, бо для того є спеціалісти, є такий чудовий дослідник синагог Сергій Кравцов з Єрусалимського університету. Тобто є люди, які цим займаються професійно, але натомість на своєму рівні варто, варто максимально це все фіксувати. Зараз є різна техніка, різні можливості це все зберігати і бодай, бодай в такому вигляді. Тобто робити фотофіксацію і якийсь короткий опис. Якщо є можливість пошукати щось в архіві, воно, ну, щось, в будь-якому випадку щось таке люди знайдуть. Пошукати щось в місцевій бібліотеці, в якомусь, в якихось, ну, попитатись обов'язково старших людей, вони, вони можуть скерувати.
От, і максимально це все фіксувати, бо ну, час такий непевний і невідомо, що як, як з цією спадщиною далі буде, і щось зберігається, щось нищиться, тому що природа і час вони беруть своє. От, тому я за те, щоб фотографувати і описувати. Ну і десь собі то збирати, а потім, якщо збереться відповідна кількість матеріалу, можна видати якусь брошуру. Бо я, в принципі, за те, щоб видавалось, бодай маленькі тиражі, але видавалася та, та робота, яка проведена. Тому що те, що зберігається на комп'ютері, чи те, що десь там в глибокій шухляді, воно собі там і лежить, комп'ютер може поламатися, це все може пропасти. Тому навіть якийсь невеликий тираж, але обов'язково друкувати, видавати, щоб воно, ну, бодай було в бібліотеці місцевій, це вже буде великий плюс. Ну і якщо працювати з єврейським цвинтарем, то бодай елементарні речі навчитися читати і розуміти івритом. В принципі, якщо набити око і трохи, трохи вчити іврит, то можна працювати з цвинтарем цілком спокійно і розвиватися в тому напрямку і примножувати свої знання і ділитися тими знаннями. От, але якщо, якщо йдеться про єврейську спадщину, то, то було б непогано знати іврит, їдиш. Я вважаю, що це, що, наприклад, наш Збараж на третину складався з українців, євреїв, поляків, це його тепер тільки збагачує, тому що ми маємо показати пам'ятки, які пов'язані з українською історією, з єврейською, з польською історією. І це все, ну, не можна якось відокремити, це все також взаємовпливало одне на друге. І це наша історія і наша спадщина. І ми маємо з цим працювати, тому що це неймовірно цікаво. І це, це настільки збагачує, це нічого в нас не забирає. Немає значення там, що я не маю коріння єврейського, але, але я працюю з цією спадщиною, тому що вона мене чогось вчить, вона мені чогось додає. Я пам'ятаю так само, я хотіла дуже зробити відео з квадрокоптера, щоб зняти, зняти весь периметр цвинтара, щоб потім оці мацеви, які я описувала, щоб їх вмістити на карту. От, і ми пішли, я запросила свого товариша, який, власне, займався цим зніманням з дронів. Це ще було до війни, коли ще це було, ну, можна було це зробити. А він мене питає, а що це, а що це? І, і каже, знаєш, каже, тут на них так написано, як в фільмі «Чужий». Я кажу, я не дивилась фільм, фільм «Чужий», але я, я зрозуміла оце, бо ну, люди, коли не розуміють, з чим мають справу, вони вважають, що це чуже. От, і, але коли ти працюєш з цією спадщиною, перекладаєш це українською мовою, розказуєш, говориш про, ну, якісь зачіпаєш речі, традиції, культури, воно стає більш зрозуміле, воно стає більш близьке. Я думаю, що історія якоїсь такої сімейної трагедії, коли там померла молода жінка, діти залишилися сиротами, вона більше запам'ятається, ніж, ну, ніж якісь там загальні тези про, про там, про, про спільну спадщину чи щось таке. Ну, просто про, про конкретну людину воно більш, більш зачепить і більш стане таке близьке, близьке і зрозуміле. Тому, в принципі, моя робота націлена на те, щоб ця спадщина, яка, от він сказав, що це як в фільмі, фільмі «Чужий», е, щоб вона стала нам не чужа і щоб вона стала нашою, і нам зрозумілою і близькою. В родині це, ну, не закладалося. У мене взагалі лемківське коріння. Батьки мого батька з переселенців, дідо з, з Мощанця, таке невелике село в східній Польщі, бабця з Люблинця, це неподалік Любачева. Ну і вони тут, тут замешкали. Я тепер вже, тепер я вже думаю, що, напевно, вони навіть ніколи не звиклися з тою думкою, що, що Збараж – це їхнє рідне місто. Тато народився вже тут, я народилась тут, тобто ми в другому поколінні тут живемо, але, от, але ну, якогось пов'язання з євреями чи з єврейською спадщиною ми не маємо, але, кажу, це було в першу чергу з цікавості. Бо коли я перше побачила оці мацеви, думаю, ну таке щось, таке щось цікаве, незвичне. І ну, ще потім була ціла історія, як я шукала вчителя івриту, щоб, щоб хтось мені хоч щось пояснив, як, як це працює. От, і, ну, і так, так воно, воно прийшло суто з цікавості. Я ще спочатку, коли почала вивчати іврит, думала, що буде так, я поїду там на пару уроків, зрозумію, що не дам з тим ради і <laughs> на тому станеться, але мені стало дуже цікаво, мова незвична, справа наліво пишеться. Ну от, а особливо, коли ще здавало, вдавалося щось відшукати, інформацію, прочитати якесь там перше слово, знайти дату, записану івритом. Це, ну, просто воно давало, давало, давало такого натхнення працювати далі з тою спадщиною. І кажу, якщо людям цікаво, я завжди з радістю цим ділюся, тому що це, це ті речі, які нам, які нам додають, вони, вони нас розвивають і нас дуже збагачують насправді. От, тому, тому це дуже важливо і так само, і, ну, і так само важливо, тому що це йдеться не тільки там про якісь пам'ятки, а це йдеться про, про історію людей, йдеться про відомих людей, бо кожна культура мала своїх представників, і е, нас Іда Фінк, Вільгельм Фельдман, Велвел Збаражер, потім е, представники е, польської, е, Ігнацій Дашинський, відомий, відомий громадський діяч, політичний, з польської сторони. І це все, ну, воно все складається, воно дає тобі цілісну картину історії того міста. Воно таке, так як різ-, різноманітні пазли, вони різні за, за своєю формою, але вони складають єдину таку цілу картину. І це нас збагачує і, і дає нам можливість е, розвивати ці знання і, і примножувати.